Є школи, в яких цінується слово, є школи, в яких цінується діло, є школи, в яких цінується особистість. І це наша школа. Роменська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів №11. Школа славиться кращими педагогами, які неодноразово були учасниками різних регіональних та всеукраїнських творчих конкурсів. Школа-наставник, центр екологічної просвіти, школа творчості та добра. Навчальний заклад одним із перших отримав сертифікати 100% оволодіння комп'ютерною технікою. За участь у міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти» колектив школи нагороджений дипломом. У школі успішно працює дитяча громадська козацька організація «Молода Січ». Маленьких учнів тут називають козачатами. Учні середньої ланки – це джури, а найстарші – вже молоді козаки. Кожного року учні беруть участь у міських змаганнях «Козацький гарт», фестивалі «Нащадки козацької слави», військово-патріотичній грі «Джура», заміських літніх зборах «Ватра». Діти та вчителі пропагують здоровий спосіб життя та демонструють відмінну спортивну підготовку. Школа номер 11 – школа олімпійської освіти Сумської області. Шкільна галактика кожного року поповнюється новими іменами учнів, талановитих, цілеспрямованих, активних, впевнених, які з гордістю несуть по життю звання учня Роменської школи номер 11. Не один рік пов'язує тісна дружба шкільний колектив з державним підприємством «Роменський лісгосп». На базі школи створено учнівське лісництво «Совенятко».
Шкільна агітбригада «Роменсвіт» – переможець 10-го та лауреат 12-го всеукраїнського конкурсу колективів екологічної просвіти. Це гордість школи. Їх виступи завжди торкаються найважливіших проблем екології. Вони не залишають байдужими нікого. Так, майбутнє країни в наших руках. Ми докладемо всіх зусиль, щоб наша освіта була найякіснішою у світі. Відкритий світ – це здійснення дитячих мрій, це рівні можливості кожній дитині. Цікаво, легко, якісно, професійно, безпечно, зручно, креативно. Ми піднімаємося на омріяну сходинку розвитку освіти в Україні.